І хай вони там граються в своїх сенатах, зі своїми там економічними інтересами. Нас, перш за все, повинна турбувати доля України. І ми, перш за все, повинні впливати на цю ситуацію, яка стосується долі нашого народу.
Так, чудово, але від Америки наша доля дуже сильно зараз залежить. Чи планує Трамп замістити російську нафту на світовому ринку венесуельською, яку тепер контролюватимуть американські компанії?
Звичайно. Ну, очевидно, для чого ще захоплювати такі родовища? Можна, звичайно, придумати там будь-який привід, але е, головний і єдиний фактично привід – це захоплення е, неймовірно багатих нафтових родовищ. І ви бачите, з цими, е, ці, ця ситуація з кораблями, коли там берегова охорона пів Атлантики майже всю перепливла, е, а це прикордонні кораблі, е, ганяючись за цим пустим танкером. Це все пов'язано з... А, а він прийшов в Венесуелу завантажити оцю санкційну е, нафту. Е, от, його відігнали. Це все по- показує, так би мовити, наміри Америки контролювати повністю і вкидати на міжнародний оцей ринок оцю захоплену венесуельську нафту. І, ясне діло, при цьому рівень цін на нафту впаде е, значно порівняно з тим, який зараз тримається. А це єдине і найбільш важливе джерело війни для Раші. От, і що в результаті? В результаті Росії не буде за що продовжувати цю війну. В результаті вона стане ще більш вразливою, і таким чином Трамп вирішить дві проблеми. Ослабить Росію як світового гравця і відірве її від Китаю, щоб розірвався оцей тандем. І для цього він успішно використає такий безкоштовний ресурс для Америки, яким є насправді родовища нафти в Венесуелі. Вони найбільше на цьому континенті.